Прикольно, я тут не була, показую.
Сьогодні ми проходимо маршрут п'ятнадцять А. Починається біля моря, іде не біля моря і закінчується теж біля моря. Насправді я вже проходила п'ятнадцять Б, тому у мене є тут уже печатки. <laughs> Але я поставлю ще раз. Привіт! Мене звати Ira Ластівка, це Свєта.
Привіт!
Ми говоримо про Корею, зокрема проходимо оле-маршрути на острові Чеджу. Сьогодні ми проходимо маршрут номер п'ятнадцять і його таке відгалуження, яке йде всередину острова.
Відгалуження, яке йде вздовж моря п'ятнадцять Б, я вже проходила з Оленкою. І навіть відео вже готове, посилання є в описі. А поки ми ще не відійшли, можете насолоджуватися портовими роботами і водичкою.
Мені, звісно, дуже подобається зимою вода. Вона
Більш прозора.
Да, більш прозора, без оцих всіх водорослей.
Насолоджуйтеся, насолоджуйтеся. Все, ми відійшли від моря і тепер побачимо його аж у кінці. Але тим і прекрасні оле-маршрути, що ти не просто обходиш туристичні місця, ти ще й бачиш, які тут села, поля і ліси.
Різдвяний настрій. Доходимо до розгалуження. Е, ось туди пішла доріжка Б, а ми будемо йти ось сюди.
추운 겨울밤 너와 덮었던 조금은 색이 바래진 이불이 그리워질 것 같아. 버리지 못했어. 오직 서로를 가득 채우던 수없이 많은 우리의 비밀은 이젠 추억이 되어 이 방에 흐르네. 오에오에오 새 집으로 가요.
Що?
어디를 가더라도 언제까지나 기억하길.
Давай, а я, якщо що, буду готова шви- швидку викликати.
오에오에오 좀 더 있을까요?
Таке. Там зелені квіти.
그대의 모습이 아직 남아있는 곳을 찾아요.
Да. Не рекомендую. Дістаємо цукерку, <laughs> щоб закусити це все.
Да, досі ця гір... гіркота у роті.
Та, до речі, зараз кінець листопада, я йду у футболці, і мені прям нормально.
Харібо.
Ура! Ух ти! Оце ти продумана.
Одна впала, одна.
Ну що ж.
Оце я продумана така, да? М, це смачніше.
М-м-м. <laughs> Рекомендую.
Трошки моречка.
Трошки моречко там видно там. До речі, летить літак, і вони тут прям реально кожні п'ять хвилин літають. А ми наближаємось до якогось буддійського храму.
You don't need to apologize. It's alright.
Буддійський храм на вигляд дуже гарний, але найпрекрасніше нам. Ось, ось це.
Оце. Оце ми дуже чекаємо.
Дуже чекаємо. А куди йти? Сюди?
Туди. Боже, таке гарне місце.
Це як туалети зображені. Ось дівчатка.
Це конюшка, а то хто?
А то якийсь нероба.
Рибачок.
Туалет у храмі дуже пристойний. Ну як? Руки витирати немає. І посу... І посушити не можна.
Та що ж таке?
<laughs> Туалетний папір є. Такий спокій. Що?
А та тут головна по тебе.
Зачинено. Вау!
Тому всередині все те ж саме, як зазвичай.
Як і скрізь. Вже сезон мандаринів. Листопад, початок грудня, мабуть, найкраще за мандаринами ходить, бо вони ще є. Бо якщо вже в січні піти, то їх вже не, ну, по, зазвичай позбирали багато де. Ми йдемо назад. Ми вже не туди звернули, десь, мабуть, третій раз, якщо не четвертий.
Тому що ми дуже захоплено, захоплено розмовляємо. Забуваємо слідкувати, куди ми йдемо.
Це правда. А! І забуваємо навіть дивитися, чи є ті стрічечки і стрілочки. А маршрут, до речі, вісімнадцять кілометрів. Е- і, ну, <laughs> ми відстаємо.
Відстаємо, відстаємо.
Ой, але тут такий ліс класний. Угу.
Далі ми йдемо у субтропічний ліс на горі.
Це дерево називається Лауре Геае.
<laughs> Так і називається. Але цікаво, ну, ліс такий, і я так розумію, тут наш, вся наша дорожка буде е, ось така, із, ну, с-, побудована. По самому лісу нам повітря дуже класне, пахне якимись наче грибами.
А повітря класне. Угу, угу.
І он людина навіть збирає гриби там.
Може, тому що дощик ще гриби тут.
떠나는 길에 네가 내게 말했지. 너는 바라는 게 너무나 많아.
Поставиш їх?
잠깐이라도 널 안 바라보면 머리에 불이 나버린다니까. 나는 흐르려는 눈물을 참고 하려던 얘길 어렵게 누르고 그래 미안해라는 한마디.
Ми зараз йдемо лісом, після якого має бути середня печатка. Ми так подумали, <laughs> що а чого нам оце за один день проходить весь маршрут? І ми вирішили, що ми зараз підемо пообідаємо після того, як поставимо середню печатку.
Це дуже гарна ідея. Угу.
І приїдемо сюди наступного разу, допроходить цей маршрут. Та, до речі, не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. О, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.
Підписуватися.
안녕하세요.
안녕하세요.
Оце ввічливий е, хлопчина. Ми дійшли до середньої печатки, причому в мене тут уже стоїть, знову ж таки, середня печатка, але це якраз інша середня печатка. Це середня печатка маршруту е, Б. А ми зараз на маршруті А.
Така ж сама?
Ні, не така.
Ні, така ж, не така сама.
Ну, диви, трошки інакша.
Тут маленькі літери, а тут крупніші.
Клас. І тепер в мене є папірець, і тому не буде такого, як з цією.
Ну, клас. Я теж ставлю печатку.
Ой.
Щось.
Ну, буває і таке, таке життя.
Я перестаралась.
Це таке лице в тебе, як у мене зазвичай. <laughs> Сьогодні мене, мені вдалося красиво позначити, того я така, о!
Нормально, ладно.
Давай виберемо, куди ми будемо йти їсти. Я втомилась.
Я теж.
Думали, що нам поїсти, і вирішили, що будемо їсти борщ. І для цього ми приїхали у кафе, <laughs> яке називається «Ранок». 안녕하세요.
안녕하세요.
Hello? Do you have борщ?
Do you have борщ?
Oh yeah, we have, we have.
It's okay? Wait, wait.
Borscht?
Yes, yes, it's okay.
Soft, okay.
Тут ось Свята щойно розказала, що видно поле власника цієї будівлі, де кафе знаходиться. Але взагалі, ну, це ж ми зараз до моря під'їхали. І тут навіть море трохи видно, якщо дуже сходіть. Тому ми сядемо ось тут, де видно море і котика. У мене вдома є.
Я піднімаюсь на поверх третій. Я відкриваю друге вікно.
My God, Santa, do you make really, really good uh, golden cake?
Yes.
If you are not afraid of cat, you can give it to him.
І перше, що я побачу, то
Oh, I want, I want.
О!
Oh, where, where?
There.
Ah, yes.
Or you can give him directly, but he's too scary. He, he is.
Okay, I will try, I will try.
Mm. But he's really nice guy. He never bites someone. He never scratches someone. Don't worry.
Oh, he's so nice. I, I love him. Hi. You wanna, what do you wanna eat? You wanna eat? You wanna eat a little bit? Don't be scary. Ah, да, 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 да.
Uh, he's really nice. Nice.
Так, кояні.
Власники – це сімейна пара, він з України, правильно, а вона кореянка. І вона прям дуже класна, вона знає англійську, з нею можна прям нормально поспілкуватися повноцінно.
Тому що вона довгий час жила в інших країнах, спочатку в Японії, потім в Німеччині. Тому вона дуже добре знає англійську.
Так, так, так. Дуже, дуже, насправді дуже класний заклад. Борщик і сметана, і хлібчик.
Не вистачає горілки
Я думала, часника.
і сала.
Один мінус в цій Кореї, звісно.
Як же тобі там, на тій землі, чи сонце там гріє? Як же тобі там, на тій планеті, про що ти там мрієш?
В цьому борщі стільки м'яса, і воно таке смачне мені. Взагалі, мені дуже подобається борщ, а тобі як?
Дуже подобається, він такий густий.
He's like inside.
Замовляємо чай із України.
So, but you know, every every uh, Ukrainian person I've met, they love to take just Earl Grey or Earl Grey.
Ми ще замовили десертики.
감사합니다.
Оце подаруночок від закладу.
Та, це нам безкоштовно дали. І насправді оце теж.
Це...
정말로 감사. 너무 고마워요.
Привіт!
Привіт!
Ми приїхали проходити другу частину і ще навіть не дійшли до цього середнього коника, з якого ми будемо сьогодні починати, і вже втрапили в халепу. <laughs> Ні, ну ладно, не в халепу, але просто якийсь чоловік щось дуже е, нам з машини активно розказував про мандарини, і ми так думаємо, що він нам хоче дати мандаринів.
І він вже тут припаркувався, і зараз начебто він...
Оце його машина.
Ми повинні почекати трошки.
Мабуть.
아저씨, 어디, 귤, 어디에요? 귤.
갈게요. <laughs> 갈게요. Привіт! Ми приїхали проходить другу половину.
Привіт!
Ми ходимо оле маршрути по понеділках. Е, тому що в понеділок у Свєти вихідний, а я собі можу зробити вихідний. І так е, виходить найзручніше.
Разом. Моя вісім підписок.
Нам срочно знадобилась фотка.
П'ять, три, чотири. Що, мене з... Супер!
І тут в цьому селі салон краси, і мені завжди подобається, що в них сушаться рушнички під салоном. Причому це не тільки в селі, це може бути типу на вулиці посеред міста. Перед тим, як прям рушити, до речі, <laughs> ми хочемо зайти попити кави, бо я насправді ще сьогодні не пила і мені хочеться.
Так, світло горить.
Двері, двері відчиняються.
Музика грає. Значить, нас чекають.
안녕하세요. Але вау, як мило! Ти подиви, як класно! А ось подиви, які віконечка.
Ми дуже задоволені.
Дуже. Класно. Ну все, можна їхати додому.
Супер.
<laughs> Така вона збоку такий просто малесенький будиночок, ніяк не примітний. Ми ледь не пройшли повз. Та, але та, дуже-дуже-дуже затишно, дуже класно.
등산은 도대체 왜
Городні сезони, городні роботи якраз в грудні. Так. Е, до речі, сьогодні друге грудня.
Так, сьогодні друге грудня. Така дуже типова зимова погода в нас.
Та, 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 така дуже, дуже зимова.
Плюс сімнадцять, сонце,
Угу, та, тепло.
тепло, вітру немає.
Угу. Просто, просто вау. Ну, як я е, не раз уже говорила в своїх відео, зима – це той час, коли треба ходити на Олле-маршрути. <laughs> Не літо.
마음이 차가운 건 따뜻한 적이 있었기 때문이야.
Що то за Орин?
То холосан може? Ні, а де холосан?
А де голоса? Ми знову.
А де море?
<laughs> Я не знаю. Е, а де ми?
Хто ми?
<laughs> Я думаю, море отам. Отам десь, я думаю, море.
Шарик.
Шарик. Ми не заходимо на територію.
Не хвилюйся, Шарик. Шарику.
Так, таки ми йдемо на якусь гірку, хоча чогось ми цього не очікували. Хоча, диви, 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 воно звертає, не на гірку. Де? Де? Не прям на гірку.
Ти думаєш?
아무렇지 않았으면 좋겠어.
Тут трошки відчувається.
이렇게 다시 슬퍼질 바에야
Ти вже знімаєш?
Так.
Як ти будеш зустрічати Новий рік? Розкажи.
<laughs> Ну, останні два роки я вставала вранці, щоб зустріти схід сонця.
А я все мрію, вже п'ять років мрію зустріти світанок на Ільчульбоні саме першого січня, але це все ніяк.
А.
Але я сподіваюся, що це станеться.
А. Ну, я думаю, ну, типу, я Лена каже, приїжджать в Пусан.
Ну, ти, скоріш за все, поїдеш в Пусан, да, зустрічати. Ну, там веселіше буде, там ще з Оленкою.
Ну, я так думаю, да. Да, до речі, ти теж можеш приїхати, якщо хочеш.
Я дуже хочу, дуже хочу, але я працюю, я не можу, я працюю до е, двадцять, двадцять три п'ятдесят п'ять я закінчую. За п'ять хвилин до Нового року моя робота закінчиться.
А, а.
І куди я поїду?
Але, звісно, Пусан — це не найкращий варіант, куди треба їхати на Новий рік і на Різдво, тому що в Пусані ніколи не буває снігу, ти знала?
Ніколи, ніколи. Навіть на Чеджу є.
Якщо на Чеджу буває, а в Пусані не буває снігу. В Пусані може, може таке посипать трошки якась крупа, але її навіть не видно буде.
Не знала я.
І вона буде прям дуже-дуже... Тому що там гори Пусан оточують, і всі хмари, вони якось так виходять, що затримуються на горах, і там от прям не буває снігу.
М, цікаво, я не знала. М.
Ми і зустрілись із псом. Привіт! Привіт!
Ну,
О-хо-хо-хо.
좋은 일? 어, 그 좋은 일이지.
така музичка гарна грає в
Ага. Дуже такі якісь чеджуйські дідусі.
парубани майже.
Точно, що. Наче ожили. Ну, все як завжди. Ми заслухались дідусів і маємо ось таке. Ми ось тут, а наш маршрут отам. І тепер ми вертаємось назад.
Це традиція.
Та, така традиція. Без цього ніяк. Мандаринова ферма. Така симпатична, треба позначити собі десь. Все, вже звернули, здається, в правильне русло, так сказати. Он наша наступна стрілочка. Але який краєвид? Отам, мабуть, Халасан.
Ой, де тут?
Он, о, мабуть, от там Халасан.
А, він такий схований в цьому.
Ну, та, сьогодні не видно. Ні, мабуть, то видно це все. Оце де хмара. Оце. Там море ж тепер видно нам. Борщ десь там.
Борщ стає ще борщище. Пам'ятаєш цю рекламу?
Ні. Я оце вчора ходила збирати мандарини, і зі мною була е, моя подружка із Південної Африки, і ще її подружка теж з Південної Африки, е, і ще одна е, з Іспанії. І це так цікаво, що всі мої е, іноземні знайомі, які живуть на Чеджу, вони викладають англійську. А всі твої?
А всі мої музиканти.
<laughs> Так, і це так. <laughs> Але, ну, насправді я тут на Чеджу спілкуюся з, ну, з дуже багатьма... Не, на Чеджу в Кореї взагалі спілкуюся з дуже багатьма людьми з інших країн. <laughs> Я зараз вже набагато краще знаю країни Азії, бо для, раніше для мене це все було типу Корея, Китай, Японія і все остальне.
<laughs>
<laughs> Зараз я така, та, та, з В'єтнама, оце та, я В'єтнама, так і отак. Серед моїх <laughs> знайомих викладачів англійської, то це ж здебільшого англомовні країни. І Південна Африка одна із них, тому тут доволі багато людей з Південної Африки. Ну, а...
От нещодавно, нещодавно приїхали на Чеджу музиканти з Південної Африки, п'ять музикантів з Південної Африки.
Угу. Угу.
Тобто так, я знаю музикантів, Іра знає вчителів, викладачів англійської мови.
<laughs> Так. Вчора ми сиділи, і я там багато про війну розказувала, і кажу, що зараз е, багато вимикають світло, людям треба там планувати свій день, щоб все було заряджене. Так, нам... Що це за стріла? Туди.
В правильному напрямку йдемо.
Я бачу, та стрічечка.
Да.
Ось, і, і я ж кажу, що це ж тепер, ну, що, що важко, там інколи в людей буває там по шість годин на день немає світла, ну, але що воно там приблизно е, за розкладом, плюс-мінус, якщо виходить. Е, а виявляється, у Південній Африці навіть без війни так само.
Ну, так.
Угу. І це так дивно, бо якось ти й не думаєш, ну, ну, все, ну. 안녕하세요.
안녕하세요.
아.
네.
네. 감사합니다.
감사합니다.
아, 네.
감사합니다. 그래도 많이 많이 많아요.
아,
많아요. 좀, 좀, 괜찮아요, 괜찮아요.
감사합니다.
감사합니다.
네, 진짜 감사합니다. <laughs>
Ось ви стали свідками.
Так.
Свідками, як добрі чеджудоїські е, люди дарують нам мандаринки.
Як... Так. Так. Ось ще чого треба ходити по Олле маршрутах зимою.
Без мандаринки не залишитися. А обов'язково хто-небудь подарить вам мандаринку.
Так.
І не одну, звичайно.
Так. Боже, а яке... Мені здається, вони хорошо чистяться. Я хочу з'їсти мандаринку.
Я, я теж хочу з'їсти.
Клади, клади.
А чим далі, тим цимбалі густавав всім, що ми знали, і палали у тумані спогади, спогади.
Десь під хмарами. Не вернешся за пам'яти, я все йду, йду до хати, бездоганними полями, загубився десь під хмарами.
Обійшли оту гору, чуть не, не піднялись на неї випадково, а зараз уже йдемо в сторону моря. Оці сходи і балкони по- по- пофарбовані зеленим. Мені це така, такий класний вайб. Ну, я думаю, це через дорами, бо мені здається, в дорамах, оцих, типу, в таких будиночках.
І вони ці сходинки на даху завжди в зелений фарбують.
Так, так, а так, а це тому, що зелена фарба найдешевша була в якийсь період.
А, цікаво.
<laughs> І просто, типу, це найдешевше було пофарбувати в зелений. Ну, а пофарбоване воно все-таки менше руйнується.
А зараз, може, просто така традиція вже. Раз зелений, так зелений.
Ну да, це вже наче, типу, зелений.
<laughs>
Але ж, ну, цікаво, в нас теж, до речі, е, ці забори, наприклад, у нас в селі здебільшого в зелений пофарбовані.
Угу. Угу.
Буває синій інколи, але здебільшого зелений. Або червоний ще може бути.
Ми знову поперлися не туди.
Вер... <laughs> Вертаємося від моря.
Я вибачаюсь. Вибачаюсь.
<laughs> Коли йшли до моря, тепер уже йдемо знову до гори. <laughs> Ні, не зовсім до гори. Просто чогось ми звернули в цю вулицю, а треба було не в цю.
А чого ми звернули взагалі не ясно.
Я не знаю. Ми майже прийшли.
Ну, я не знаю. От наша остров.
<gasps>
Трошечки ще пройти, все.
Вау. Це в нас сьогодні дуже така е, чілова, да.
На чилі, да, да, на чилі йдемо.
Взагалі не, не паримося, тридцять разів не туди пішли.
Угу. Не можу зразу.
<laughs> Так от бачиш, да, воно, типу, інколи навпаки з людьми я відчуваю, що...
Привіт.
Привіт! Вау! Стараюся ввести нову традицію і давати людям, з якими я проходжу маршрут, написати своє ім'я у моєму паспорті.
Світла нотка.
Так, ось це світла нотка. Ми зайшли в, в, в центр, тому що у нас не було ручки. Я теж написала своє ім'я.
Іра теж.
Свята випадково побачила кофту, яка їй дуже сподобалася. Тут написано, що маршрути чотириста тридцять сім кілометрів всі, і їх двадцять сім, виявляється, якщо всі порахувати нормально.
Ось шопінг такий серйозний зараз був.
Відбувся.
Я купила.
Флісовий, типу, таку кофти, кофтинку.
Я... Це було дуже несподівано.
Та, але вона гарненька.
Дуже.
Море.
А море таке спокійне сьогодні.
Ми точно. Ну, я забула. Трошки треба, трошки. Так. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Та ні, я подержу. Ти отам держи мою куртку.
Ну, вона та так, типу, це контрабас.
Що, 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 що таке?
Я перевіряю паспорт на місці.
Оле паспорт. То й то тако.
Оле паспорт.
От.
О, тако.
<laughs> То то можуть відновити, а оце.
Да.